Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Скарби старого опришка. Казка. В давні часи, коли над долами та горами панували пани австріяки, то багато людей утікало від їх свавілля в гори. Збиралися вони у ватаги і грабували панські фільварки. Золото та срібло для платні своїм солдатам пани часто перевозили із Відня торговими трактами через гори. На гірських перевалах їх уже чекали опришки. Забравши це золото, частину ділили між собою, а решту роздавали нужденним або бідакам по селах. Панські посіпаки полювали за опришками, тому рідко хто з них доживав до старості. Донині по горах є сховано багато скарбів, які так і не стали в пригоді їх новим господарям. На окраїні такого гірського села жив собі старий мольфар. Скільки люди себе пам'ятають, то той чоловік жив у хижі біля джерела на схилі гори. Його обійстя не було ніколи огороджене, а тих пару овець та кіз, що тримав для прожитку, взимку ховалися в теплій кошарі. Улітку ж паслися на лісових галявинах, що щедро були вкриті соковитими травами. Жоден звір їх не займав, не сміли шкодити знахарю і селяни, бо страх, як його боялися. Як уже якась біда пригнала до того дивного чоловіка, то здавалося, що він геть усе знає про кожного, хоча люди не пам'ятали, щоб він у село приходив.
А в селі жила удова з трьома синами. Чоловіка забрали до війська на 25 років. Так пан звелів. Десь на 10-й рік по тому прийшла звістка, що загинув він на полі битви. Ті часи були неспокійними. Австрія воювала з багатьма сусідами, правду кажуть, пани чубляться, а в хлопів спини тріщать. От жінка сама собі раду давала. Як могла. Та діти попідростали, треба їх до науки давати, якомусь ремеслу навчити. На все треба було мати гроші. А де їх узяти, бідній жінці? З того злиденного клаптика землі, що був за хатою, та декількох овець і кізочки, не дуже й розживешся. Тяжко журилася удова, день і ніч молилася до всіх святих, щоб стали їй в оборону. Якось сниться їй сон. Бачить вона свого чоловіка, що сидить за столом. Сумно так їй усміхається. Вона зірвалася з ліжка, а він піднявся і пішов з хати. «Михасю, зачекай!» – кричить жінка. Накинула на плечі теплу хустку і вибігла за ним з хати. А він знову усміхнувся їй і зник у дверах кошари. Прокинулася Марія, а в хаті нема нікого. Сіла на ліжку, перехрестилася, молилася щиро, а по її змарнілому личку текли гарячі сльози. Жаль їй розривав серце. Глянула на своїх хлопців, стало тепло на душі. Виростуть, то будуть їй опорою. За 2 дні знову наснився Марії Михась, а в ніч на неділю він їй так строго пальцем накивав і каже: як не розумієш мене, то піди за порадою до мольфара. Він поганого не порадить, але мусиш то зробити до покрови. Цього року рано сніги впадуть, то маєш дати раду господарці і дітей до науки віддати. Сказав і, ставши маревом, знову зник за кошарою.
Довго думала Марія, що їй робити. Та не сміла чоловіка не послухатися. Узяла в клунок хлібину, головку бринзи та пішла до мольфара. Дітей на господарці залишила самих. Нікому було за ними глядіти. Отож одна надія була на Господа та Пресвяту Богородицю. За пару годин уже була біля хижі мольфара. Старий сидів на лаві біля призьби і годував з рук величезного сірого вовка. «Мир вашому дому», – привіталася жінка, але сама не сміла підійти близько. Страшно підходити до господаря, якого охороняє такий величезний вовцюра. «Мир і тобі, Маріє», – промовив мольфар. «Підходь, не бійся, вовк тобі шкоди не зробить. Вирішила чоловіка послухати і до мене за порадою прийти. А ви звідки, неню, знаєте, що то мій чоловік мене до вас прислав?» Щиро здивувалася жінка і підійшла до мольфара. «О, я так довго живу на цьому світі, що навчився знаходити раду в усіх навколишніх світах. То кажи, що тобі наснилося?» Присіла на лаву коло мольфара і розповіла про свій сон. А сама клуночок із хлібом та бринзою у руках тримає. Вислухав її відун, похитав головою, а потім каже: «Ти сьогодні ще й не снідала. Йдемо до хати, я тебе смачною кашею погодую, мабуть, уже в печі якраз упріла». «Ой, батьку, вибачте мене», – заметушилася жінка, «я оце гостинець вам принесла», і подала хлібину з бринзою у чисту полотнину загорнуту. «Дякую за гостинець, але спочатку поснідаємо, тоді й розкажу тобі, що значить твій сон». В хижі у мольфара було тепло і затишно. В печі тліли вуглинки, збоку за заслінкою упрівала каша, повсюди висіли жмутки сушеного зілля, на печі у великих тарелях досушувалися ягоди та гриби. Ліжко за піччю та лави були вкриті теплими сірими ліжниками. Гарно у вас тут, затишно, не стримала свого захоплення Марія.
Добрій людині у мене затишно, відповів мольфар, насипаючи у миску каші. А от лихим людям холодно і страшно. Він розкрив полотнину і узяв до рук хлібину. А вона з чорної перетворилася на запашну білу хлібину, що рум'янилася хрусткою скоринкою. Відрізав відун по скибці хліба та бринзи, і стали вони снідати. Потім подав господар у глиняних кухлях трав'яного чаю, щеберцю та м'яти. От що скажу я тобі, Марія, почав мольфар. Дід Михася був опришком. Як стало небезпечно залишатися у горах, то ватага вирішила розійтися по своїх селах. Але дід Михася був дуже мудрим юнаком. Він спробував застерегти товаришів, що повертатися додому, де їх усі знають, є дуже небезпечно, та його ніхто не послухав. Як тільки повернулися до своїх родин, то панські посіпаки одразу донесли на них панам, кого у кайданки закували, кого до війська відправили, а Іван пішов у село, де його ніхто не знав. Найнявся до пана плотогоном. Потім знайшов собі дівчину, одружився, збудував ґражду, народили дітей і прожили щасливо увесь свій вік. То мій Михась знав, що його дід опришко, здивувалася жінка. Та ми всі по цих горах опришки, засміявся мольфар. Але хоч то була справа давня, якось на схилі літ прибився до Івана чоловік. Роки та гірські вітри так потріпали його, що Іван заледве в ньому признав свого ватага. Той довго його шукав, бо мав до нього пильну справу. Він попросив сховати опришківський скарб. І що дід Іван? А що? Надійним він був чоловіком і заховав скарб. А оскільки не хотів опришківської долі для своїх синів, то нікому про той скарб не сказав і наклав на нього закляття. Марія сиділа заціпенівши. Поволі до неї доходило, до чого тут уся ця історія із заклятим скарбом.
То Михась якось дізнався про той скарб? Так, і він хоче, щоб ваш старший син узяв його, зібрав ватагу і відомстив за батька та його змарновану долю. Не буде того. Раптом жінка стала на ноги. Погляд у неї був твердим, руки стиснуті в кулаки. Не треба нам ніякої помсти. Михася я вже не поверну, а син занапастить себе, ставши на стежину опришків. Може, й твоя правда, розважливо відповів мольфар. За тобою залишається право вибору. Жити у злиднях чи дати освіту меншим синам. Але тоді ти мусиш заплатити данину скарбам. Старший син стане месником-опришком і захисником усього бідного і знедоленого люду. Жінка низько вклонилася мольфару і поволеньки пішла стежиною до свого села. В небі журавлі прощальним ключем кружляли над селом, відлітаючи у вирій. Як вирішиш долю свого сина, то маєш ще раз прийти до мене, почувся голос мольфара їй услід. Добре, прийду, промовила Марія уже сама до себе. У неділю ввечері, коли попорали із старшим сином худобу, Марія попросила його затриматися в стодолі. Присівши на ковбицю, розповіла Устимові про свій сон, про те, як ходила до мольфара за порадою. Тепер ти знаєш усю правду, сину. Тобі вирішувати, як далі бути. То твоя доля. Ти найстарший чоловік в родині. Як скажеш, так і буде. Нічого не відповів юнак матері, а за 3 дні пішов до мольфара сам. Він таки вирішив докладно розпитати, як добути той опришківський скарб. В його голові давно роїлися думки, що цей світ є дуже несправедливий до простої людини. А як то все виправити, поняття не мав. Був би батько, то він зрозумів би його, а мати все ще має його за малу дитину. Все про науку торочить.
Що ж, Устиме, я знав, що ти прийдеш, але одразу хочу тобі сказати, що твоя мати права. Інші часи тепер настали. Людям потрібні освічені захисники. Мало тепер по горах обози грабувати, панські фільварки палити. Треба захищати людей у судах, вміти писати прошення та скарги, учити панів жити за законами, які вони самі написали. Нігде наш край не мав своїх представників у сеймах чи сеймиках. То я маю вивчитися на правника? Здивувався Устим. Так, сину, саме так. Твій дід Іван був тямущим чоловіком. Він закляв той скарб для свого онука Устима. Саме ти маєш дістати його і подбати про матір та братів, а найголовніше – самому вивчитися на правника. А де той скарб лежить і як його добути безпечно? Засумнівався юнак. Я тобі вкажу місце і навчу, як усе правильно зробити. Слухай. Після покрови викликав староста Марію до управи і вручив їй спадок від стрийка зі Львова. Стрийко своїх дітей не мав, жінка йому померла, тому і будинок, і невеличку золотарську майстерню, і немалі гроші залишив Марії та її синам. Повантажила з дітьми свої пожитки на воза і поїхала до Львова приймати спадщину. З часом там вивчила дітей ремеслу, середульший син став золотарем, менший – кравцем, а старший Устим вивчився на правника. Яке коріння, таке насіння. Мудрим був дід Іван, скарб опришківський зберіг та сторицею примножив, знав, у чиї руки його віддати, щоб бідний знедолений люд захищати. Хто за правду горою, той не боїться і бою. Нові часи нових опришків потребують. Таки опришком-правником став Устим. Його тепер увесь бідний люд від Станіслава до Львова знає, та по допомогу приходять.
А на місці старої хати у рідному селі поставив Устим капличку при Святій Богородиці. За 3 роки біля каплиці почало бити джерело з цілющою водою. Багато люду приходить сюди помолитися. Значить, все правильно зробив нащадок старого опришка. А мольфар кудись подівся. Була я там недавно, ні хати, ні кошари, тільки високі смереки десь там, у височині, з хмарами розмовляють.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.